Аварийный газ. Здравствуйте. Где у вас утечка газа? Адрес? Перекройте, пожалуйста, краны на опусках всех газовых приборов, постоянно проветривайте помещение и не пользуйтесь ни электро, ни газовыми приборами до приезда машин.
Так починається робочий день в аварійно-диспетчерській службі Бердичівського управління експлуатації газового господарства. Щодня за номером 104 сюди надходить до 20 дзвінків від населення. Їх реєструють та викликають на допомогу бригаду фахівців. Якщо випадок серйозний, разом із слюсарями на місце виїжджає майстер. Олександр Таніцой так робить вже 30 років. Робота, каже, подобається, хоча й небезпечна. Окрім виїздів на скарги про запах газу, фахівці управління перевіряють газорозподільчі пункти. Ось цей на розі Карла Маркса та Лілії Карастоянової – один із найстаріших у Бердичеві. ГРП, пояснює Олександр, слугує для зниження тиску газу до такого рівня, який можуть витримати газові прилади у будинках. Також слюсарі вимірюють загазованість колодязів.
В колодцах здесь так само прокладываются трубы. Здесь есть среднее давление, есть низкое давление. Но почему мы проверяем? Потому что если где-то есть утечка газа во фланцах, мы обязаны ее устранить. Проверяем обязательно все колодцы всегда. Раз в 4 дня смена приезжает и проверяет все ГРП и все колодцы.
Основне господарство газовиків заховане під землею – майже 2000 кілометрів газопроводів, котрі простягаються під Бердичевом та районом. Обладнання старе, у порядку його тримає служба електрохімічного захисту за допомогою спеціальних станцій. Вони теж час від часу ламаються.
Під час грози в неї виходять діодні мости із строя. Ми їх ремонтуємо, міняємо ці діодні мости. А станції потрібні для того, щоб захищати газопроводи від корозії. Наші газопроводи в городі лежать дуже давно, з 50-х років. І без катодної защити вони вже б давно б вийшли б із строя, їх би прийшлось б міняти.
Добрий день.
Добрий день, заходьте.
Я з управління газового.
Заходьте, заходьте. Ви на кухню, так?
На кухню, да.
А ось як починає свій день слюсар із майже 40-річним стажем Петро Кобзун. Перевірити тягу у вентиляції та димоходах, справність газових плит, колонок, котлів, провести інструктаж з населенням. Усе це робить внутрішньобудинкова служба. Іноді за день доводиться відвідувати по 20 квартир. Щоправда, каже Петро Кобзун, не завжди успішно.
Случаїв багато є, що в квартири не пускають люди. От. Дзвонимо в двері, хто прийшла газконтора, нам нічого не треба. Двері закрили перед носом і ушли. Оце такі случаї у нас часто дуже бувають. Це.
Я прошу населення, щоб пускали нас.
1 липня Бердичівському управлінню експлуатації газового господарства виповнилося 60 років. День у день його працівники забезпечують бердичівлян одним із найбільших благ цивілізації – газом. У кожного з чотирьох сотень спеціалістів своя ланка роботи. Хтось пояснює споживачам систему нарахування вартості за блакитне паливо та стежить за своєчасною сплатою за його використання. Хтось випробовує лічильники, в яких скінчився термін експлуатації, продуває їх повітрям та порівнює з даними еталонного пристрою. А хтось перебуває за станком, виготовляє необхідні деталі та виконує дрібний ремонт. Чимало цих людей віддали управлінню по 20-40 років свого життя, тому можуть порівняти, як було, з тим, що є. Наприклад, знають, що до 1971 року теперішнього приміщення в управління не було, що служба змінила кілька адрес і постійно розширювалась.
Ще управління було, там наймали, де водоканал був. Ми орендували там половину здання. Там робили, а тут строїли нове здання вже. І тут вже поставили установку по розливу газобалонів, газу по балонах. УНБН 1 називалося. Київляні приїхали, наладили і уїхали, потім мене звідси визивали сюди, та я її теж пізнав, її, як вона робить це.
Когда я пришел работать, был персонал, насчитывал всего около 50 человек. Сейчас персонал 440 человек, даже больше немного, там 444 насчитывает. Конечно, очень много расширения, очень, очень много построено газопроводов. Я же говорю, уже свыше 1200 километров газопроводов. Конечно, это объем работ большой возрос. Тем более, если учесть, что газопроводы стареют, надо больше внимания им уделять.
60-річну історію управління виклали у спеціальному альбомі. У післявоєнний 46-й почалось будівництво магістрального газопроводу Дашава-Київ. Аби обслуговувати його, на окраїні міста створили аварійно-ремонтний пункт. А в 1950-му рішенням міської ради депутатів трудящих заснували будівельно-експлуатаційну контору «Бердичівгаз». Вона стала першою конторою в області і третьою в Україні. Почалось активне будівництво. Найпершими отримали блакитний вогник мешканці мікрорайону газопроводу та цукрорафінадного заводу. До 1970-го було газифіковано центр міста, а 80-ті роки принесли стрімкий розвиток на територію Бердичівського району. Наразі рівень його газифікованості складає 73%. Своє 60-річчя газовики відзначили у родинному колі за участю представників міської та районної влади, вищого керівництва, теперішніх та колишніх працівників.
Сьогодні мені дуже радісно від того, що я бачу в залі такі знайомі до болі обличчя. Це люди, з якими ми вже давно живемо та працюємо однією виробничою сім'єю. Ми з вами разом пройшли великий і плідний шлях. Ми можемо пишатися тим, що зроблено нашими попередниками, що зроблено нами. Ми також гордимося тим, що приймали активну участь в створенні газових господарств трьох районів області. Це Любарського району, Дзержинського району, нині Романівського та Чуднівського району.
Але я ще більше вдячний тим людям, які своєю працею заснували наше управління, тоді ще виробничу експлуатаційну контору «Бердичівгаз», які всі свої сили, знання, досвід, всю душу вклали в розвиток газогосподарства нашого міста та району.
Усім цим людям Віктор Кирилюк вручив грамоти і грошові винагороди. Подякував кожному ветеранові за те, що вони добре свого часу працювали.
І в жовтні місяці нам прийшла.